Речі, заради яких помирають, стосуються саме життя. Стосуються невагомості, стосуються опертя. стосується всього того, до чого немає стосунку, стосується віри, а сам перед саме її. Її стосуються всі вагання твої, всі твої сумніви, всі варіанти рятунку. Життя потребує захвату все одно. Хоча Господь забув про неї давно, йому вистачає турботи, не вистачає удачі. Не варто боятися смерті і пустоти. Бог бачить ті самі речі, що бачиш і ти. Просто він запам'ятовує те, що бачить. Можна спробувати щось йому довести. Можна сказати, що у всьому винен насправді ти. Невідомо чому. Незрозуміло нащо. Бог ховається у великому, Бог це пітьма. Я бачив його, я говорив йому, що його нема. Він навіть погодився, хоча мені від цього не краще. Тож, співай, Марія, співай. Не став незручних питань. Смерть не міняє звичок і вподобань. Смерть міняє квитки, і дорожні карти, щось мені не страшно на цьому страшному суді. Після життя в розбитій країні на хлібі й воді, хто мене може судити і чим мене можна злякати? Співайте, гарпунники, серед моря, йдучи на дно, співайте, вигнанці, про те, що вам все одно, про те, що вигнання вас не позбавило віри. Віра це те, що тримає тебе в сідлі, навіть тоді, коли твої шанси такі малі, що від тебе нічого не хочуть, навіть твої командири. Буде квітнути верес чорна трава. З тобою завжди будуть твої права. Подяки в кінці її, присвяти на першій сторінці. З тобою завжди будуть її голоси. Носи гарпуннику собі, носи, Наче зброю в кишені, наче птахів у клітці.